Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. 1 вересня, а ліцей сумує. Зачекався вже на учнів клас.
Як же хочеться галасу, шуму, щирих посмішок, ігор у дворі. Та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі.
Зачекались дітей педагоги. Незвичайний у нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок.
Саме зараз ми як ніколи єдині, переможці на усіх ми фронтах. Душу й тіло віддамо Україні. Буде мир, перемога, тільки так!
Пам'ять, пам'ять, священні імена. Пам'ять, пам'ять, совісті струна.
Солдатські душі, вони очима зорями дивляться на нас з небес.
Їхні душі журавлиним ключем полинули у вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями у небі.
Ми повинні завжди пам'ятати про людей, які загинули заради нашого майбутнього, щоб ми жили у вільній, незалежній країні.
Ці всі люди – герої, вони завжди будуть в наших серцях.
Вшануємо хвилиною мовчання справжніх героїв, які ціною власного життя захищали свободу, незалежність, територіальну цілісність нашої країни.
Наш спільний дім, єдина Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина, впевнено в науку робить крок.
Поповнився дитячим сміхом наш ліцей. У очікуванні кожне серце б'ється. Та є людина, будь-для кого приклад. Тож слово директору надається.
Доброго ранку, шановні друзі, колеги, батьки, дорогі наші учні. Я щиро вітаю вас сьогодні із Всенародним днем знань, із великим святом, яким ми розпочинаємо новий навчальний рік. Звичайно, він буде непростий. Непростий з тих міркувань, що наш заклад залишається пошкодженим, і ми сподіваємося і очікуємо на його якнайшвидше відновлення, відбудову, щоб саме у стінах навчального корпусу звучали голоси наших дітей. Але ми прекрасно розуміємо, що воєнні дії продовжуються, що наша громада також перебуває постійно під обстрілами, що ми знаходимося у прикордонні, що ворог залишається бути небезпечним. Тому будемо працювати у тих форматах, які будуть дозволяти безпекові обставини. Перш за все, я хочу подякувати нашим всім учням, своїм колегам, хочу подякувати батькам, які довіряють своїх дітей нам у навчанні, у вихованні, у розвитку їхніх здібностей, можливостей. Я думаю, що наші діти за період літніх канікул хоч трошечки та відпочили, що вони, безперечно, подорослішали, що вони будували свої плани, вони складали свої мрії і в очікуванні того, що вони збудуться, йдуть до навчального року. Я хочу побажати, ну, перш за все, всім нам якнайшвидшої перемоги і настання миру. Ми про це кожного дня, кожної хвилини мріємо, на це сподіваємося. Я хочу побажати міцного здоров'я учням, батькам, своїм колегам, тому ще раз повторюю, навчальний рік буде видаватися нелегким з міркувань безпеки і нашого розташування у прикордонні.
Я хочу побажати, тим не менше, наснаги, збуття мрій, збуття планів, тому що ми мріємо про перемогу, але ми маємо внести свій вклад у цю перемогу. І, безперечно, вкладом наших дітей і вкладом всіх нас, як учасників освітнього процесу, є міцні знання. Завжди сила за правдою, ну а правда – це і є знання. Тому я закликаю всіх докласти як можна більше зусиль для того, щоб ці знання були, щоб ці знання покращували, щоб ці знання міцнішали. Сьогодні у нас <laughs> останній перший дзвоник для наших випускників, для наших одинадцятикласників. Тому їм я хочу побажати задуматися, або вже, можливо, у когось є обрана мрія, про те, як буде складуватися їхня подальша життєва дорога після закінчення школи. На наступний навчальний рік знову планується проведення національного мультипредметного тесту. Він буде складніший, ніж у цьому році. От. Але це не повинно лякати, це повинно налаштовувати на працю, це повинно налаштовувати на позитивний результат. І щоб до закінчення навчального року наші випускники підійшли із міцними знаннями, із гарними результатами, із побудованими планами і далі, щоб тільки залишилося їх здійснити. Ще раз всім нам миру, всім нам перемоги, всім нам найкращих, найбільших здобутків, домашнього затишку і святом. Все буде Україна!
Де червона рута розцвітає, у саду вишневім солов'ї, там душа моя пісні співає на квітучій батьківській землі. Там, де гори й полонини сонечком зігріті, лине слава України по усьому світу. Там, де гори й полонини сонечко ласкаве, лине слава Україні, Україні слава! Де Волошки в житі сині, сині, і летять у небі журавлі. І я пісні співаю Україні, найдорожчій батьківській землі. Там, де гори й полонини сонечком зігріті, лине слава України по усьому світу. Там, де гори й полонини, сонечко ласкаве, лине слава Україні, Україні слава. Там, де гори й полонини, сонечком зігріті, лине слава України по усьому світу. Там, де гори й полонини, сонечко ласкаве, лине слава Україні, Україні слава.
Триває свято, адже серед нас і ті, хто йдуть у п'ятий клас. Вони такі красиві, чепурні. Ех, стати б п'ятикласником мені.
Так, безумовно, вчився б ти казково. Наш п'ятий клас, вам, любі, зараз слово.
Доброго ранку! Ми з України, зустрічати п'ятикласників загін. Сьогодні ми прийшли навчатися у день осінніх іменин.
У ліцеї вчити йду, маю мрію не одну. Хочу, друже, розповім. Перша моя мрія — мир.
Друга мрія — Україна вільна. Ми потрібні для держави. Тут у нас великі справи.
Так, складний сьогодні час, а ми йдемо у п'ятий клас. Бережімо рідне слово, нашу землю, нашу мову.
Тут цікаво, точно знаю, тут фантазії політ. З нетерпінням я чекаю, щоб пізнати ліцею світ.
Будем дружно зростати, помагати у біді, батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі.
Сьогодні ми пишаємось нашою гідною зміною. Нехай ваша стежина знань буде мирною, радісною і наповнена приємними сюрпризами.
Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні 11 класів.
7 років тому, щасливі й радісні, з татами й мамами за руку, вони переступили поріг рідного ліцею. Нехай цей рік для вас буде мирним, легким та успішним. Тож вам слово, найстарші ліцеїсти.
Щороку з радістю ходили до ліцею, бувало, й не хотілося йти. Серйозні вчинки, витівки, приколи у спогадах сьогодні принесли.
Знов 1 вересня, та не таке, як завжди. Війна в країні, і серця тремтять. До фінішу доходимо ми разом. Останній, перший нам дзвінок буде лунать.
До вирію прямують журавлі, а ми прямуємо у життя доросле. Випускники сьогодні кажуть ні війні. Підручників на нас чекають стоси.
В руках у мене чорнобривці, символ батьківщини, рідної землі. Тепер в ліцеї ми майже на вершинці, бо звемося дружно всі випускники.
Нас 1 вересня востаннє у рідному ліцеї привітає. Такі дорослі і незламні, майбутнє вільне всіх чекає.
За цей останній рік ми спробуємо найбільше ввібрати в досвід свій знання найважливіші. Є впевненість, що ми зробили все можливе, щоб наш подальший шлях був гідним і щасливим.
Закохана у волю, закохана в життя, знала і недолю, терпіла забуття. Так хоче сонце гріти, цвісти для всіх людей, життям завжди горіти, в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна, духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Світлою хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде добрий час, і щиро усміхнеться від радості за нас. Та Україна мати і берегиня літ, я хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Світлою хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Нехай наш дзвоник лунає, нехай якнайшвидше усіх позбирає. Шкільні коридори, улюблені класи, у всіх же великі до знань є запаси.
Дзвени, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, що починають знову навчатися діти. Дзвени, наш перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.
Хай буде мирне небо у нашій країні. Діти навчаються, здорові всі ростуть. Героям слава! Слава Україні! Вперед до перемоги! В добру путь!